Доброго дня, компанія «МОТТОР Україна» на зв'язку. Багато хто у нас питав за бюджетний 24-й мототрактор зі звичайною мототракторною коробкою, але щоб була фреза та плуг в комплекті. Це от варіантик, це кентавр 240В. У нього база йде як у 200-ки, тільки з більшим мотором. Тут мотор ЗС 1115, 1,2 літри, 24 кінські сили, одноциліндровий. Ну, понятна справа, тому що трактор на ремнях. Капот у нього йде отакий масивний, це капоти, які ставлять зараз на VR моделі, VR дроп 10. Непогано виглядає, брутально, такими, типу, з вигинами, типу, скулами. Ну, непогано виглядає. По кольорах вони є в різних, є червоні, зелені, сині. Значить, коробка тут іде мототракторна. Дехто каже, це перероблена мотоблочна. Взагалі по мануалу вона називається мототракторна. Кому як легше називайте. Фреза тут працює і, в принципі, все обладнання від гідравлічної плити. Вона монтується на оцю частину. Тобто це розкручуєте, підставляєте тазик, зливаєте мастило, потім монтуєте перехідну плиту. Я бачив, люди в інтернеті її робили навіть самостійно, тут нічого складного немає. В чому її предназначення? Це те, що там стоять шестерні коробки, і оця плита шестерню надівається на шестернь. І коли вам треба, ви можете її вимкнути, там спеціальний важіль є, і у вас буде працювати фреза. Вона розкручується за рахунок зірочки, яка тут збоку стоїть. Тобто ціпок накинули і все. І в чому ще перевага цієї плити, чому вона називається універсальна плита під гідравліку, тому що на неї монтується оцей от підшплінтик гідроциліндр. Отут отакий от Г-образний крючок на цій плиті стоїть, ви на нього цепляєте підшплінт, і все у вас працює. Значить, трактор цей з коробкою передач з 200-ки, зі 160-ки, у них коробки йдуть однакові. Три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені передачі також є, і блокування задньої півосі. Ще на нові моделі додали стоянкове гальмо. Також маємо на приборній панелі 4 датчика, два із них йдуть в спарки, тобто це показує нижня частина мотогодини, верхня частина це йде вольтаж. Ну і ці датчики це стандарту. Керування всією електронікою, поворотниками і освітленням у нас іде як на автомобілі, тобто з лівої частини. Тут у нас стоїть електростартер, він розташований в передній часті, ось там от. Акумулятор на цих моделях. Зараз давайте покажу вам, який акумулятор стоїть, бо багато хто питає, чи вистачить акумулятора, чи його не вистачить. Зараз підзніму вам. Тут зараз стоять 60-ки акумулятори, тобто 60 ампер. От, раз уже підняв, стартер розташований і генератор. Генератор тут на 350 Вт, його вистачає. Це у нас заливна горловина радіатора, тут не примусове охолодження, тобто рідина просто охолоджує двигунчик. Тут у нас паливний бак, також він розташований над двигуном на спеціальній платформі. Значить, по освітленню На цьому тракторі стоїть ледовське освітлення, досить ярко, яскраво світить. Повітряно-мастильний фільтр. Ось його навіть схема зображена збоку. Тут у нас заливається трішки масла, тут у нас просто влавлює великі частини і, в принципі, отак все це працює. Значить, по трубі питають у нас, чи можна вкоротити трубу. Дуже висока труба не заїжджає у сарай. Друзі, можна. Можна її хоч отак от обрізати. Питання в чому? Чому вона така висока? Тому що звичайний зріст людини, ось можете побачити, да? Щоб коли ви стояли там поряд навіть з трактором, то вам не дуло оце все прямо в обличчя. Тобто вона зроблена плюс-мінус на середній зріст людини і зроблена так, щоб це вихлопні гази хоча б не напряму потрапляли прямо на вас. А так вона іншої функції не виконує. Слухайте, знімете отут, і в принципі у вас нічого не поміняється. Дим буде валити отсюда, тільки буде ще більш шуму, тому що вона ще і шум трішки прибирає. Та навіть не трішки, вона так серйозно прибирає шум. Значить, по цьому розібралися. Два приводних ремня. Шків тут ручійок великий на 5 ремнів. Один ремінь на насос, один на генератор, один вільний, якщо захочете поставити косарку. І два приводних, вони, соответственно, приходять сюди. Можете додати ще третій ремінь, якщо передню косарку не будете користуватись. На задньому шківу один лишаємо, тому що у нас іде під косарку, там, копалку і під інше обладнання оце все ставиться. Резина 6,12, 9,5, 16. Така сама резина стоїть і на 200-ках. Значить, якщо коротко, ці моделі 200B і 240B відрізняються конкретно чисто двигуном. Ну і капотом, понятна справа. Коробки в них однакові. Ви можете запитати, вполне резонне питання, чи вистачить такої коробки для такого мотору? Друзі, я вам скажу і так, і ні. Тобто, понятно, що тут тягове зусилля буде більше, ніж на 16-ки або на 200-ки, тому що більше кінських сил, більше крутний момент, більше тягового зусилля. Але, враховуючи стан коробки, я би не радив ставити тут прям таке сильне обладнання, яке тягне 24 коні. Тобто, працювати так само, <clears throat> я все це кажу всім клієнтам, працюєте на 20-ки, на 24-ки і на 16-ки однаково. У цих тракторів 24-х тільки більше запас потужності. Вони зможуть простіше для двигуна зробити ту або іншу роботу. Їм буде простіше працювати з плугами, їм буде простіше працювати з окучниками, культиваторами, дисками. Але, по суті, це такий самий 16-ка, тільки з великим запасом потужності по двигуну і на широкій резині. Тому, коли обираєте техніку, Не соромтесь питати питання, які, допустим, питають не дуже багато людей. Тобто, а що по коробці, а як вона працює, а які поломки є. Ми, в принципі, враховуючи наш опит у цій сфері, ми клієнтам розказуємо, як воно є, тому що ми не хочемо продавати техніку, потім чути, нащо ти мені продав, я тут вчепив трьохкорпусного плуга, як у сусіда, а воно вилетіло, а воно все поламалося і так далі. Друзі, використовуйте з розумом, не соромтесь задавати незручні питання по трактору, ми завжди відповідаємо чесно. Ціна питання такого трактора на сьогоднішній день така сама ціна, як у 200B. 2800 доларів – це комплект фреза, плуг і перехідна плита. Доставка по всій Україні безкоштовна, без передоплати, 2 роки офіційної гарантії. Кому цікаво, набирайте, замовляйте. По наявності ще є штук 5 зелених точно, я бачив на складі, і штуки 2-3 червоних. Кому цікаво, чекаємо ваших дзвінків. Напишіть в коментарях, як вам взагалі, як ви відноситесь до мототракторів з мототракторними та мотоблочними коробками, чи працювали ви на них, які є зауваження. Розпишіть людям, можливо, комусь буде щось доречно. Всім гарного дня!